Не Лора даже. Ну, Лора це восьмий рівень, а я за дев'ятку. Вісімка норм була. Вісімка. Вісімка це демоверсія Т-92. Що вісімки, що в десятки одна й та сама проблема. Занадто довге КД. Це основна проблема. Занадто довге КД. Їдемо в ничку, бо щось ЄБР бикує. Треба, щоб він мене не світив за можливості. От тут десь потусуємо на першу тичку, далі видно буде. Погано, що ЄБР піджався туди. На прогу упоролась на нього, окей. Так, стопе. Треба подивитися, що нам ЄБР покаже. Якщо він щось покаже, в принципі. Ну, окей. Як отримати цю артилерію, прокачать. Тільки коли бажання задачі поробити, я тебе зрозумів. Боже, ми щоб убити одного ЄБР, втратили отут два танки про гетто і ще когось там є СТРВ. Труба. Я сподіваюсь, наш ЄБР це відробить, бо буде біда. Бля, його базік вкатувати буде, диви. Офігеть. Стій! Не чіпай ЄБР. Ну, добийте, хорош.
Спасибі.
Нормально. Треба, щоб цей ЄБР жив, тоді буде шанс виграти. Погано, що там батшат світить наших бабах. А якого чорта бабахи на базі роблять? Ой, чуваки. Привіт, Тоха. Для кайфу в тебе бабаха, <laughs> я поняв. <laughs> Ну, хз, бабаха така рандомна тема. Раз для кайфу, раз по кайфу. Імба лови. Не зловив. One shot, one kill. Ну, часом, да, часом вдається насипати. Є в мене враження, що ми не вивеземо гору. Хоча. Там МБТБ їде, Ріно. Може, ні, може і вивеземо. Привіт, Тьомич. Ось якось дофіга дивно по цей. Танки грають наші. Бабахи на базі з фашом стоять. Для чого, не ясно.
Потрібна допомога.
Та ти що? Допомагаю. В чому проблема? Настрілюйте. Ну він такий, типу, потрібна допомога. А що я тобі допоможу? У мене КД 34 секунди.
Привіт, Трику. Як рандомчик? Та хз, другий бій тільки граю. Перший був переможний турбач. Другий буде програшний турбач, з того, що я бачу. Да, програшний турбач. Ми просрали, причому дуже люто, походу. Просрали, без варіантів. Ну, я, мабуть, не встигну звалити, не вистачить мені динаміки. Вони просто гору пронесли перед ногами. Все, свічусь я в ангарі. Не попав. Мансим. <laughs> Не попав. Ай, пішли в баню, пішли нафіг, пішли нафіг. Мансим, мансим, мансим. Живем. <laughs> Просто живем. Відсвітився, все нормально. Тупо валим. Ой, це ще не програно, до речі, це ще можна виграти. Яким хріном вони мене не зняли, я не знаю. Пішли всі в баню. Мене тут нема. Мене тут нема, пішли в жопу. Між капельок прийшов. <laughs> Ну а що робить? Треба якось заживати. Може ще тичку дам яку. МБДБ пише арта дебіл. Ну-ну. А ти що такий гоноровий, не задефив весь цей? Сам тікає шотний. Ладно, він просрав гору, а я дебіл. Окей. Валянок, блін. У мене в Нарнії приціл. О. Сам злився, а я дебіл. Ну, окей. Типова логіка танкіста. Що таке? Обзиватися ти вмієш, Веном. А ні, це не цей МБТБ обзивався, там якийсь. З ніком Веном щось там бла-бла-бла обзивався. О, нормально. Ні, ну ми, слухай, ще дивимося навіть. Навіть ще живем. Стопе. Це цей, де він? Якийсь там Веном, ось Веном, з клана якийсь там. Це він взводом з цими? Ні, він взводом з фошом, який на базі стоїть без бій. А я дебіл. Окей. В ангар. Живем. <laughs> Він поруч з артою весь час стояв. Я знаю, Кварк. Та боже.
Harley Forel. 20 złotych. Sob dupa Negoria.
<laughs> Соп дупа не горія. Дупа не горія. Дякую, Харлі, тобі за донатик дуже великий. Тримай кулачело. Добрий ранок чи добрий день. Вітаю.
На табло, не розслабляйся, я ще живий. Я боюсь цеска, щоб не приїхала до мене. Ой, хорош. Жаль, він оглушення зняв, але хорош. Нормально. Це оцей Веном на МБТБ взводом з фошом, який весь бій на базі стоїть. Оце імба, я розумію. Нормально, дефимся. Здорово, Харлі, дякую за донатик, тобі дуже великий. Ти 104 вкачав, треба обкатати, о божечки. Ну, співчуваю тобі, якщо треба обкатати, вітаю, що обкачав. Ну, ніби непогано там зараз. Давай, ЄБР. ЄБР базу, що він робить? Для чого він агрить їх? Йому світить треба. З алтоводом проблеми. Він не шарить. Дякую за донатик, дуже великий. О, бабаха. Зараз її просто шотнуть, диви. Вона АФКшить. Блін, не встиг снаряд долетіть. 1700 оглушення, ну йопересте, от ж довго як летить. Ай-яй-яй. Ну ясно. Блін, але обідно. Мені ближче їхати насправді. Дуже далеко стрілять. Віка, привіт. Ні, ну нормально, зажив по-людськи. Я думав, мене знімуть в тому моменті. От, але ні, зажив. Для чого він базу бере? Він дурачок? Цеска весь бій стоїть в одній позиції, він базу там щось катається. Ой, Іван, блін, яка біда. На тобі. Недоліт. Дякую, гра. Дякую, розраби, які поводили, блін. Читерські перки, які показують, де коли і як арта стріляла. І звідки летить. Що я артобата тут зустріну, зараз кажуть. Оля, зустрів реально. А, блін, а я каде? Давай, тараниться, будь мужиком. Беньк. <laughs> Нормально. Подарував мені хпшку свою. Я думав, стрілять буде, він тараниться. А нащо пише? Господи, ЄБР пише, а нащо? Ой, валянок. Труба з ЄБРом. Майстер. Оце я розумію. Хороший бій. По-людськи. Це було прикольно, якби вдвохом був нік велика машинка і маленька машинка. А між ними пісюн. <laughs> Тупо взвод імба.
При поразці 1500. Так у мене жарта крива, не верфугот. Ти що? Ти бачив бій на майстра отой на Малинівці? Там я нормально напулькав. А за ним наступний бій у мене просто недоліт, переліт, недоліт, переліт. Мимо. <laughs> Так що не дивуйся, що нічого не стрілялося. Це ж коняка. Він або навалює, або не навалює. Частіше не навалює, але як навалює, то навалює. А як не навалює, то не навалює. 2,2. Лови, маусяниш. О, 315 в коточок. Нормально. Кінь теж не може привикнути до його техніки. Я теж довго не міг не верфогет до коня звикнути. Але це квестія. Справа часу, грубо кажучи, і досвіду гри на коні. Я дуже довго не міг з нього вдуплити, я горів на нього дуже люто. Плювався, а потім в якийсь момент мене пробило, і я зрозумів, як на ньому грати. Як брати випередження, оце все діло. Якщо граєш на коні, став меншу чутливість на мишку. Це тобі перша порада, яку я можу дати толкову для коня.
Накрили.
Потім почали банити за такі ніки. Теж змушений міняти. <laughs> Та зараз же ж ці ніки прописують там з всякими символами, які не так читаються. Привіт, Віталій. Не бачу сенсу, ігор, міняти монітор на 4К. Ну, мене 2К отак. Я грав в Кіберпанк на ньому, взагалі виглядає шикарно. Ну, для чого? Хіба якийсь, може, дорожчий OLED я би взяв 2К. От таке би щось я взяв би. Але. Ух, 400, гля. Я би поржав, якби я оцю кришку йому пробив. О, це було б просто топ. Тому 2К цілком влаштовує. Навіть 23, більше 27 дюймів для геймінгу, я рахую, мені і не треба, в принципі. Для 4К у мене отам PlayStation стоїть. Я на телевізор включу, хоча він там 50 герцовий, дешевий, ну але тим не менш. А знаєте, в чому прикол? Якщо я ще рік прострімлю і не згорю, типу Одіссей, ну типу да, типу Одіссея, ну щось з OLED якихось крутих нових.
Ціль накрито.
Через рік, коли вийде GTA 6, я зможу його стрімити, бо в мене є плойка, це раз, в мене є карта захвату зображення, це два, щоб стрімити з плойки, і все. <laughs> А поки боярі, які не мають цього діла, не зможуть стрімити. <laughs> Full HD хватає в тебе 27 Full HD. Ну, от навіть Full HD. То я знаю, зараз їх роблять такими ці монітори, що там і Full HD хватає, вони дуже якісні. У мене монітор від Гігабайта, а мені його з головою. Мені не потрібний інший на даний час. Стій. Виходить, весь онлайн в тебе буде. <laughs> Вікторина от гадайки не буде? Так є, що ж є.
Монік гнутий? Ні, звичайний. Я, до речі, вибирав між загнутим і звичайним. Я їздив в різні магази, порівнював. Я не побачив великої різниці, а ціна. А от різниця в ціні є, і то нормально. Тому у мене звичайний. Є цей, як він, Ігор, там характеристики компа є в описі, можеш собі подивитися, який у мене Монік один і другий. Нормально, 444 корпус. Але команда. Ми 1-3 вже програємо. Чого вони так сипляться жорстко? Я сюди по КД їм луплю, помагаю, а вони. О, дивіться, яка ПТшка класна. Для 9-го левела ПТСАУ нова. Ось, бачили? То я вам покажу, а то може хто не бачив. Вони м'ясом тут просто давлять за рахунок Мауса і ІСа 4. Тупо м'ясом. От би зараз по трьом дать тут. Отако. Добре. Треба від'їхати подалі. Хевіка надо. Хорош. Хорош на РПГ. Просто цікавлюсь. Ні, ну я ж не без агресії, я просто пояснюю. Гнуті не потрібні, хіба один дуже великий, щоб. Ну да, Скайгір є таке. Ні, мені нема сенсу згнутого. Я просто приїжджав, дивився 32-дюймові і 27-дюймові. Я ж не купив собі просто від балди, я, блін, об'їздив хрін зна скільки в декількох магазинах, ладно, не хрін зна скільки. Поїздив, подивився, так поставав перед ними там, як воно виглядає. 32 мені здався за великим, а 27 гнутий немає сенсу. Ну, типу, <laughs> за маленький він. Вже якби 32, то можна було б гнутий брати. Добре, забрали. Та й все. Та якось так монітор вибирався. А другий монік то в мене звичайний цей. Як він називається? Від Acer. Але такий, що повертається на стойці, він у мене вертикально стоїть. Дуже зручна фігня. Побаху фугасом 1603. Хорош. Гнуті це треба оці, як вони називаються правильно, ці широкоформатні такі, що він в ширину офігеть, а в висоту як звичайний монік. Оце в гнуті в таких є сенс. Нема в мене і стільки місця, і дорогі вони до холєри. А для чого, боже? Будуть гроші, буде можливість, візьму собі коли замість цього моніка Оледа якогось класного. Або міні-Оледа. Добре. Можна назад повище виїхати. Я зрозумів, що на Е4 як так. Тож кажу, нормально завалив. Читайся, ввалив.
Ну, в цьому бою щось настріляв уже. 2,5 дамажки якоїсь. А в минулому я просто не встиг. От ти питав, що я не настріляв, я тупо не встиг. Декілька тичок не залетіло. Бій швидкий і все, ти не встигаєш. 261 в цьому плані набагато краще. Швидке КД. Швидке КД вирішує в таких боях. Ти за ними не співаєш стріляти? Ну, є таке. От це те, про що я давно говорю на стрімах. Довге КД арти — це велика проблема. На якому сервері? На третьому. Да, на третьому. У мене КД на 261 орієнтовно 25. Ну, у мене десь так само. Плюс-мінус. Та можна розігнати до 24, але я в цьому сенсу великого не бачу. Він переїде, скоріш за все, але тичку кину. Хочу ближче під'їхати. 10-7. Ну, по ідеї, ми це маємо якось вигравати. Сьогодні більш-менш переможний. Та чорт я знаю, не верфувати. Я не раз граю зранку, коли от наступний тиждень я буду стрімити зранку. І я часто граю на другому сервері зранку, бо на першому просто черга космічна на арті. Ти задовбешся тупо чекати у бій. Не знаю, чого так, але. Зранку артоводів на третьому сіроку овер дофіга. Я, походу, минулу тичку влучив в кобру щось там трошки.
Ціль знищено.
Ой. Трошки той. <laughs> Кобра застоялась на одному місці. <laughs> Перше пробиття, хоч і не альфове, а зате нормально. На якому сервері менше всього арти. Чорт я знаю, упа, як коли. Зранку на всіх серверах можна довго сидіти в черзі. Насправді. А так то всюди плюс-мінус одинаково. Я не раз в черзі сидів на першому, другому довго. Я просто рідко граю на першому, другому. Ясно. Віртуха. <laughs> Моє. Тупо забрав фрага в цього, в Т-54. Норм зайшло. Угу. Лайк за прикольне пробиття. Майстер. Два майстри за стрім. Сюди. Ні. А звідки в мене стільки дамагу? 3825 дамагу. Якби ще тичка була би медаль гори.